Одна компанія вирішила провести несправжню фейкову співбесіду онлайн. І коли вже учасники співбесіди підключилися до зустрічі, то менеджер почав розповідати їм про роботу. І він каже, це не просто робота, це швидше найважливіша робота у світі. І він каже, що цю посаду ми називаємо начальник управління. Але на ділі коло ваших обов'язків буде набагато ширше. І, по правді кажучи, вимоги досить високі. І далі він починає їм розповідати, що ж входить в обов'язки цього начальника управління. І він каже, на першому місці у цьому списку стоїть мобільність. Ви будете перебувати на ногах практично весь час, постійно працювати стоячи, постійно нагинатися і постійно демонструвати нам високий рівень своєї витривалості. І тоді учасники співбесіди, вони задалися питанням і кажуть, так багато всього, то скільки ж це годин на день нам потрібно буде приходити на цю роботу? І менеджер продовжує і каже, це все 168 годин на тиждень. Загалом 24 години на день, 7 днів на тиждень. Перерви не передбачені. Ви можете поїсти, але лише після того, як пообідає ваш партнер. Ця робота вимагає високого рівня комунікабельності та дипломатичних якостей. Ми шукаємо людину, яка має вчений ступень в медицині, фінансах і кулінарії. Ваш партнер потребуватиме постійної уваги. Іноді з вашим партнером вам потрібно буде працювати всю ніч. Якщо у вас є особисте життя, забудьте про нього. Ніяких відпусток, а на Різдво, на Новий рік і на інші свята ваше навантаження подвоюється. І менеджер каже, це наші вимоги, ну і, звісно, хороший настрій. І ви знаєте, учасники співбесіди почали коментувати і кажуть, це жорстоко, це нелюдяно, це якийсь жарт. І вони почали запитувати, а коли ж нам спати, їсти, відпочивати? Це безумство. І менеджер продовжив і каже, зачекайте, зачекайте, давайте поговоримо про зарплату. Давайте поговоримо про зарплату. І він каже, на цій посаді начальника управління ви отримаєте нічого. І тоді учасники співбесіди стали вкрай обурені і почали казати, вибачте, ні, ні, ніхто не буде ці обов'язки, ніхто не буде робити це абсолютно безкоштовно. І тоді менеджер продовжив і каже, що якщо я назву вам людей, які вже працюють на цій посаді? Мільярди людей по всьому світу. І він каже, це мами.
Це мами. Робота, за яку не платять, безсонні ночі, безліч практичних навичок, 24 години на добу, повна зайнятість. Мама – це дивовижна людина. Тому, дорогі жінки, дорогі матері, завтра особливий день, коли ви будете святкувати чи не будете святкувати, але дозвольте привітати вас. Нехай Господь підтримає вашу роботу, ваше служіння, ваш вклад для ваших діток. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що робить мама щодня для своїх дітей? Це питання до чоловіків, <laughs> бо мами не замислюються, вони і так це роблять. Ось приблизний перелік речей, які може робити мама для своїх дітей кожен день. Вставати раніше за всіх, приготувати сніданок, допомогти вмитися, почистити зуби, причесатися, підібрати одяг по погоді, нагадувати про зміну білизни, носіння шапки чи куртки, перевірка рюкзака, зошитів, спортивної форми, ланчбоксу, доставка до школи. Далі, протягом дня. Прання дитячого одягу, сортування, прасування, прибирання речей на місце, приготування обіду, покупки, продукти, канцелярія, ліки, одяг, подарунки для шкільних заходів, організація дозвілля для дитини, гуртки, секції, прогулянки, дні народження, екскурсії, комунікація зі школою, повідомлення, класні чати, спілкування з учителями, лікарські справи, запис на прийом, супровід до педіатра, купівля ліків, допомога з домашніми завданнями, пояснення, перевірка, натхнення і вечірній час. Організація дозвілля або відпочинку, настільні ігри, читання, спорт, розмова, готування вечері і на завершення родинний квест під назвою «Вклади дитину спати». Дивовижно. Ну і звісно, якщо ми говоримо про християнську родину, то мама молиться зі своїми дітьми. Вранці, перед тим, як іти до школи, вона благословляє свою дитину. Протягом дня її діти в її молитвах, ну і вечором разом із татом мама приводить своїх дітей у присутність Ісуса на сімейному богослужінні і благає в молитві за свою сім'ю. Я хочу зачитати одну цитату з книги Елен Уайт «Християнська родина». Вона вразила мене до глибини душі. Будьте уважними. Вона пише: «Вплив матері сягає у вічність. Сфера діяльності матері може бути скромною, але її вплив в поєднанні з впливом батька є настільки ж глибоким, як сама вічність». І далі послухайте, що вона пише. «Крім Божої сили, сила матері на добро є найбільшою силою на землі». Ви чуєте? Крім Божої сили, сила матері на добро є найбільшою, найпотужнішою силою на нашій планеті. Кожна матір на цій землі, вона володіє силою формувати нове покоління. Кожна мама може використовувати свій вплив на добро або на зло.
Саме від матері в першу чергу залежить, якими виростуть її діти. Звісно, коли ми говоримо про вплив матері, ми повинні розуміти, що у сучасному суспільстві є багато перешкод, які заважають мамі виховувати своїх дітей, тим паче на основі християнських принципів. І серед цих причин можна виокремити наступні. Перша – інформаційний шум і цифрова залежність. Смартфони, планшети, TikTok, YouTube. Діти живуть у потоці розваг, поверхневої інформації і швидкого задоволення. Відео так, там по 5-7 секунд передивився, свайп, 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 швиденько, швиденько, швиденько. І діти оцей швидкий дофамін отримують, вчаться знаходити швидке задоволення і не зосереджуються. І як наслідок у дітей втрачається здатність до глибоких роздумів, молитви, тиші, що є основою духовності. Я це чудово розумію на прикладі нашого Марка. Я коли хочу йому щось пояснити, то мені треба його, я не знаю, потратити 5 хвилин, щоб він хоча б зосередився, щоб мене почути, і тільки далі почати щось говорити. Друге, причина, яка може заважати сучасній мамі виховувати своїх дітей, це секулярна культура та нові моральні норми. Медіа, освіта, соцмережі часто пропагують цінності, несумісні з християнськими, з біблійними, наприклад, релятивізм або гендерна ідеологія. Ви знаєте, що лежить в основі релятивізму сучасного постмодерністського мислення? Що усе відносно, нема сталих 100% принципів. І ти правий, і я правий. Істини як такої, правди як такої немає. Вона повсюди, і всі можуть бути одночасно правими. Злочинець може бути правим, і той, хто робить добро, теж може бути правим. Гендерна ідеологія, коли сьогодні в освітянські заклади прокрадається ідеологія про гендерство, коли ЛГБТ-спільноти хочуть через освіту нашим дітям нав'язати нетрадиційні сімейні цінності. Наступна причина, яка може заважати мамі, це брак часу в сім'ї. Швидкий темп життя, робота обох батьків, гуртки, домашнє навантаження і на спільну молитву, читання Біблії уже не вистачає часу. І як наслідок, духовне життя стає не обов'язковим додатком, а не стилем життя. Ще одна причина, яка може заважати матері виховувати дітей, це материнське вигорання і брак духовної підтримки. Мама часто виснажена фізично і емоційно. Без підтримки, в першу чергу, від чоловіка, від церкви, від інших мам, вона втрачає сили і мотивацію. І як наслідок, духовне життя дітей зупиняється там, де вичерпується джерело – у мами. І п'ята причина, яку я би хотів назвати сьогодні, яка може заважати, це недостатній приклад у самій сім'ї. Якщо батько не підтримує духовність, або самі батьки лише, знаєте, так, зовнішньо релігійні, Це блокує щирість духовного виховання. Пам'ятаєте, ми говорили декілька субот, тому що одна із причин, чому діти йдуть із церкви, це лицемірство. Коли ми в церкві святі, а вдома ми такі, які ми є. Вдома ми такі, які ми є. І як наслідок, діти виявляють дуже швидко фальш, підробку і втрачають інтерес до духовного. Ми могли продовжити і назвати ще багато причин, через які сучасна мама може здатися і вирішити, що виховання дітей не має сенсу, що сучасна культура і суспільство все одно заберуть її дитину. Але подібні проблеми, ви знаєте, вони були завжди. Просто сьогодні вони видозмінилися. У всі століття, у всі роки диявол боровся за дітей і за їхню увагу. Але тим не менше, в історії є безліч матерів, які заради дітей не опускали руки. Ми можемо згадати сьогодні декількох видатних постатей в історії людства, в чиєму житті вагому роль зіграла їхня мама. Наприклад, Томас Едісон. Чи знайома вам ця людина? Знайома вам ця людина, так? Ви знаєте, його мати, Ненсі Еліот Едісон, вона колишня вчителька, яка почала навчати сина вдома після того, як школу він залишив через нездатність до навчання. В нього були проблеми зі слухом, і так як він не міг добре чути вчителя, йому сказали: будь ласка, заберіть його, тому що він відстає і він не зможе вчитися. Але його мама не опустила руки, і вона дала своєму синові крила. Її віра у нього дала Томасу свободу розвивати свої таланти, і в результаті він став видатним винахідником, якого знає увесь світ. Ми можемо також згадати Абрагама Лінкольна. Його мама Ненсі Генкс Лінкольн померла, коли йому було 9 років. Але підтримувала вона сина свого у дитинстві. Вона навчила його читати. Вона вклала любов до книг і до Біблії. І сам Лінкольн, він казав: «Все, чим я став, я завдячую своїй матері». Ще один чоловік, про якого я би хотів сказати, це Людвіг ван Бетховен. Його мама, Марія Магдалена Кеверіх, лагідна і добра жінка, яка підтримувала сина в дитинстві, незважаючи на тиранію, на деспот батька. Її любов і підтримка були тим тихим джерелом, до якого Бетховен звертався у своїй музиці. І ми могли продовжити і назвати ще багатьох. Але сьогодні я хочу зосередити нашу увагу на одному з біблійних прикладів материнства. Я хочу запросити вас поглянути на віру, яка плете кошик, побачити сміливість в очереті і взяти для себе уроки віри від матері Мойсея.
Запрошую вас думками переміститися в Древній Єгипет. Безхмарне небо простягається над грандіозними пірамідами, палацом фараона і багатими будинками єгипетської знаті. Оминаючи їх, ми підходимо до бідних будинків рабів. Втомлива рабська праця, бич жорстоких наглядачів і найстрашніше – безперервний страх за своїх немовлят, яким загрожує смерть у водах Нілу. Саме тут, в цих обставинах, в будинку рабів народився ще один раб – Мойсей. Але що робить мати Мойсея? Як вона поводить себе в таких складних життєвих обставинах? Вона проявляє мужність. Вона зосереджує свою увагу не на жорстокому повелінні фараона. Вона зосереджена на цареві царів, на Богові Ізраїля, який обіцяв ніколи не залишати свій народ. І коли ми відкриваємо послання до євреїв у 11 розділі 23 вірші, написано: «Вірою Мойсей, коли народився, 3 місяці був переховуваний своїми батьками, адже побачили вони, що дитя гарне, тож не злякалися наказу царя». Йохаведа, так звали матір Мойсея, вона була рабинею. І її життю не позаздриш, адже вона несла на собі важкий тягар. Але якщо не рахувати Марії з Назарету, світ не отримав більшого благословення ні від якої іншої жінки. Матір Мойсея залишила глибокий слід у біблійній історії, хоча про неї сказано небагато. Але її віра, мудрість і жертовність стали основою майбутньої місії Мойсея як визволителя Ізраїлю. Отже, які уроки можна взяти з її прикладу для сучасних матерів? Перший. Смілива віра перед страхом. Книга «Вихід», другий розділ і другий вірш. Запрошую вас разом зі мною відкривати ваші Біблії, цифрові чи друковані. Книга «Вихід», другий розділ, другий вірш. Написано: «Жінка завагітніла і народила сина. Побачивши, що хлопчик гарний, вона переховувала його 3 місяці». Йохаведа ризикувала життям, ховаючи немовля під час жорстокого указу фараона. Ви пам'ятаєте, що фараон видав наказ вбивати усіх немовлят, кидати до річки. Але вона, ризикуючи своїм життям, не звернула уваги на наказ фараона. Вона діяла не зі страху, а з віри в Боже провидіння. Який тут урок для сучасної матері?
Не піддавайтеся страху світу чи тиску системи. Стійте у вірі за своїх дітей, навіть коли це незручно або небезпечно. Сучасний світ, сучасне суспільство буде робити все можливе, щоби знищити наших дітей, забрати їх у нас, зруйнувати їхнє життя. І ми можемо бути паралізовані страхом, що у нас нічого не вийде, що через небезпеку, ризики ми не зможемо врятувати своїх дітей. Але подивіться, наприклад, матері Мойсея. Не дивлячись на загрозу життю, не дивлячись на ризики, вона з вірою в Божу турботу, в Боже провидіння зберегла свого сина, стояла за нього, навіть коли це було незручно чи небезпечно. Другий урок, який ми можемо взяти із життя матері Мойсея, полягає у тому, що її віра була підкріплена діями. Книга Вихід, другий розділ, третій вірш ми читаємо. Коли ж більше не було можливості його переховувати, вона взяла для нього кошик з очерету, промазала його мулом і смолою і поклала туди хлопчика. Йохаведа не просто молилася, вона діяла мудро. Вона зробила безпечний кошик, вона знайшла стратегічне місце, і вона доручила Маріам, сестрі Мойсея, за ним спостерігати. Який тут урок для сучасної матері? Сучасна мама повинна розуміти, що віра не може бути пасивною. Ми не можемо лише постійно молитися, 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 молитися і чекати, що станеться якесь надприродне чудо. Нам потрібно молитися і діяти. Бо молитва без конкретної дії не буде мати сенсу. Створюйте дітям безпечне середовище. Приймайте стратегічні рішення. Виявляйте розум, мудрість у тому, що ви робите для своїх дітей. Адже коли ми молимося, ви знаєте, все небо, ангели, вони готові спуститися сюди до нас, щоб допомогти нам у тому, про що ми молимося заради наших дітей. Але уявіть собі, ви помолилися, ви попросили, ангели вже тут, вони вже готові гори перевернути заради ваших дітей, а ви нічого не робите, лише молитеся. Віра не є пасивною. Віра, справжня віра, вона підкріплена конкретними діями. Третій урок. Довірити Богу, навіть коли це важко. Книга Вихід, другий розділ, третій вірш закінчується такими словами. І поставила кошик в очереті біля берега річки. Йохаведа була змушена відпустити свою дитину, покласти її в руки Божі. Вона зробила зі свого боку все можливе і передала решту в Божі руки. Який тут урок для сучасної мами? Дорогі матері, ви не зможете все контролювати.
Нам деколи здається, що усе, що ми робимо для наших дітей, це правильно і це треба робити. Нам деколи здається, що ми можемо зробити щось краще, ніж сам Бог. І нам деколи просто не хочеться відпустити дитину. Але приклад Йохаведи показує, що нам потрібно навчитися відпускати своїх дітей у доросле життя, у школу, у життєві рішення і довіряти їх Богові. Четвертий урок, який ми можемо побачити в житті матері Мойсея, полягає в тому, що його мама мала дуже вагомий вплив, хоча у неї було дуже мало часу. Книга Вихід, другий розділ, 7 вірш, ми читаємо. Тоді сестра хлопчика сказала фараоновій дочці: «Чи не піти мені й не покликати до тебе жінку-годувальницю з єврейок, яка годувала б для тебе хлопчика?» І далі 9 вірш написано: «Жінка взяла хлопчика і годувала його». Йохаведа мала лише кілька років біля сина. Але цього було достатньо, щоб в ньому закласти ідентичність Божої дитини. В чому тут урок для сучасної матері? Я думаю, ви розумієте, дорогі матері, що час материнства насправді дуже короткий. Рік, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Час швидко летить. Дитина росте, вона дорослішає, вона вже не так часто хоче з нами спілкуватися, можливо. А коли переїжджає в інше місто навчатися, то не завжди хоче й додому повертатися. Час материнства буває дуже коротким. Але вплив, який може за цей час вкласти в свою дитину мама, він колосальний. Він надзвичайно потужний. Вплив вічний. Вплив, який сягає у вічність. Тому, дорогі матері, навчайте ваших дітей істині змалечку. Молитви, біблійні історії, особистий приклад, обійми, поцілунки, підтримка. Це капітал на все життя для вашої дитини. Це той вклад, який ніколи не прогорить, який ніколи не змарніє. І п'ятий урок. Тиха, але потужна роль у Божому плані. Йохаведа не була пророчицею чи царицею, але її син став визволителем цілого народу. Навіть невидима праця матері може стати вирішальною в Божій історії, адже її вклад не в заголовках, а в серці дитини.
Тому, коли ми сьогодні говоримо про сучасне материнство, дорогі мами, ви можете виховувати того, хто змінить світ. Не применшуйте свого впливу. Навіть коли вам здається, що ви займаєтеся просто буденними справами, рутиною, не применшуйте свого впливу. Адже ваш вплив може виховати ту дитину, яка може змінити цей світ. Дорога мамо, можливо, ти зараз на межі. Можливо, втомлена щоденною рутиною, розчарована непослухом своїх дітей, розгублена перед викликами сучасного світу. Можливо, ти молишся, але не бачиш результату. Навчаєш, а дитина ніби тебе не чує. Жертвуєш, а вдячності немає. Але сьогодні Господь звертається саме до тебе. В посланні до Галатів Він каже: роблячи добро, і я би тут додав, для своїх дітей, не втрачаймо запалу. Бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Не зупиняйтеся, не здавайтеся, бо ваша вірність у малому – це насіння для великого Божого врожаю. Ти не просто мама, ти будівничий, творець нового покоління. Ти перша Біблія, яку читає твоя дитина. Твоя молитва вночі, твоя ніжність, твої сльози – вони не залишаються без відповіді. Згадай Йохаведу, яка сховала Мойсея в кошику віри. Згадай Анну, яка плакала в тиші храму і віддала Самуїла Господу. Згадай Тимофія, якого мати Євніка і бабуся Лоїда навчили Слову Божому з дитинства. Бог ніколи не пропускає молитви матері, ніколи не ігнорує її вірність. І навіть якщо ти не бачиш результату зараз, вір, що Бог діє. Підійми свій погляд до Ісуса, довіряй Йому, віддай Йому всі свої страхи, віднови вогонь своєї молитви. Будь вірною і залишай результати Богові, бо там, де стоїть мати у вірі, там не зламається ніколи майбутнє її дитини. Амінь. Запрошую вас до молитви. Батько наш Небесний, Господи, ми щиро дякуємо Тобі, що у цьому світі у нас є мама, яка, Господи, є першою людиною, через яку ми можемо зрозуміти Твою любов, Боже, Твоє співчуття, Твій характер і Твою велич. Господи, сьогодні ми молимося за кожну маму, яка сьогодні стоїть перед Тобою. Ти знаєш, Господи, всі болі, всі страхи, всі переживання материнства, які переживає кожна жінка.
Ти знаєш, Господи, Ти бачиш і Ти поруч. Прошу Тебе, Боже, щоб Ти благословив кожну маму, яка сьогодні молиться за своїх дітей, яка, можливо, не бачить результату зараз, але в надії і вірі сподівається, Господи, що Ти не залишиш, адже Ти обіцяв, що так і буде. Просимо, Господи, Тебе, даруй мудрості кожній мамі, вкладати у своїх дітей, не забуваючи, що це вклад у вічність, який ніколи не змарніє і ніколи не забудеться. Боже, допоможи і даруй сили матерям, коли, Господи, вони стають слабкими, немічними, коли, Господи, вони здаються. Даруй, Господи, сили рухатися далі, дивлячись на Тебе, на того, хто чудово нас розуміє. Благослови наші сім'ї, наші родини. Допоможи, Господи, щоб між батьками і дітьми було взаєморозуміння, справжня любов, повага і єдність, Господи, у слідуванні за Тобою. Довіряємо наші сім'ї Тобі. Просимо за наших дітей, Господи, збережи їх для вічності, для Царства Твого і допоможи нам любити їх Твоєю любов'ю, вічною і незмінною. В ім'я Ісуса Христа молимось до Тебе. Амінь.